Привіт! Мене звати Світлана Буланова. Я співзасновниця проєкту «Баба Єлька» та упорядниця книги «Тисяча пісень Баби Єльки». У моїх руках скарб, вірніше тисяча скарбів, які команда проєкту «Баба Єлька» записала з 2018 по 2024 рік у майже 100 селах Кропивниччини. Це був неймовірно важливий шлях для нашої команди. І почався він з того, що ми з Інною Тільновою поїхали шукати пісні своїх рідних бабів, баби Єльки та баби Соні, які чули від них ще в дитинстві, сидячи на печі. Під час кожної експедиції кожен твір ми записували на відео. І тепер кожен з вас може його у вільному доступі бачити і чути на нашому YouTube-каналі, на сайті та й на усіх соціальних платформах Баби Єльки. Це тисячі відеоспогадів, де наші респонденти співають і в хатах, і на лежанці, і на ліжку, і в калідорі, і в сінях, і в літній кухні, під хатою, на ганку, на лавці під тином, у дворі, коло клуні, під ворітьми, у клубах, сільрадах, конторах, світлицях чи музеях, коло калітки, в садку, в палісаднику, на городі, під дикими квітучими абрикосами, під бузком, коло ставу, у лісі або під лісом. Кожна наша респондентка чи респондент стали для нас вже рідними людьми, бо окрім пісень, вони ділилися з нами історією свого життя і свого роду, а нас сприймали і сприймають за своїх онуків. Багато з них, такі як Настя Зеленько, Віра Огреба, Катерина Бугаєнко, вже покинули цей світ, залишивши нам у спадок найцінніші пісенні зразки справжньої традиції. Світла їм пам'ять. По приїзду з експедиції ми опрацьовували пісенний матеріал спільно з Людмилою Олександрівною Єфремовою, докторкою мистецтвознавства, провідною науковою співробітницею Інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнології імені Максима Рильського Національної академії наук України. Людмила Олександрівна здійснила наукове опрацювання кожного твору, редагування, впорядкування текстів, нотне транскрибування, визначення за частотним каталогом та написала передмову.
Далі не менш потужну роботу здійснили наші баби Єльки, дизайнерка Наталка Андріянова та редакторка Олена Цюцюра, які в прямому сенсі днювали й ночували над редагуванням, версткою, дизайном, вичіткою і візуальним оформленням пісенника. Ми розклали матеріали в книзі поекспедиційно, кожна пісня має паспорт, ноти, і в книзі є QR-посилання на відео. Тепер ми радо готові ділитися цим скарбом з вами. Нехай пісні Кропивниччини живуть далі і звучать в усіх куточках не тільки України, а й усього світу. А ми не збираємося зупинятися і вже лаштуємось у наступній експедиції.